Всім привіт! Мене звуть Олександр Харченко, мені 35 років. Вже майже 7 років я займаюся у Народному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка у міському палаці культури. За цей час я знявся у багатьох головних та другорядних ролях. Чому я займаюся театром? Мабуть, тому що мені це подобається. І в подальшому я хочу зв'язати своє життя з театром та кіно та поповнити ряди наших відомих українських акторів. Із усього часу, який я знаходжуся і займаюся у Народному драматичному театрі, найбільше чомусь роль, хоча герой і негативний, згадується роль чорта, яку я грав у дитячій виставі до свята Святого Миколая. Ну, взагалі-то це є така нібито негативна роль, але в мене вона вийшла навпаки позитивною. Зараз я розкажу чому. Уявіть собі, я негативний актор, чорт, який прийшов на свято до дітей, аби його зіпсувати. При цьому я чую дитячий сміх та сміх моїх колег. Чому, я не розумію? Я придивився на себе, оглянувся, все добре, все гарно, але вони ж починають далі сміятися. Ну, я як справжній актор продовжую далі працювати свою роль, показувати, що я там суворий, що я там хижий, що я є там якийсь так негативний, прийшов зіпсувати свято, вони все одно сміються. Вже потім я дізнаюся, що це була, як сказати, як ще в 70-х, 80-х роках, ну, сільська радянська школа з дерев'яними полами, з невисокою стелею. Ну що, і як завжди, висять усюди дощики новорічні, все. А я ж іду такий важний, у чорній перуці, яка на три розміри більше, ніж моя голова, роги такі червоні стирчать. І цим рогом я чіпляюся за цей дощик. І ото виходить, як що? Як ото український Ізя. Прийшов і каже, що ви від мене хочете. І всі ж сміються, сміються. Я не розумію, це то є негативна роль, а вийшла позитивна. Або ще один випадок. Працювали ми вже, мабуть, це був день третій, наш невеличкий гастрольний тур по місту Запоріжжя. Роль та ж сама, але вже був, мабуть, концерт восьмий чи дев'ятий. Тобто ми вже свої ролі виконували як на автоматі. Ну, і все як положено, йду, йду, йду. І на окремому моменті я повинен був впасти. І вийшло це так професійно, як я потім дізнався, що, мабуть, би треба було репетирувати рік, щоб так вийшло. Насправді все вийшло зовсім по-іншому. Я перечепився через свою довгу чорну мантію, заплутався із усієї сили, як гупнувся на підлогу, а підлога ж бетонна. Як боляче було. Я пригадав отой фільм «Вечора на хуторі біля Диканьки», як чорт остужав собі одне місце у полонці. Ото, мабуть, був я, але я ж розумів, що треба було як справжній актор доопрацювати свою роль і дограти її до кінця. А ще я приймав участь у проєкті «Театр проти насильства», який проходив на великій сцені, і в подальшому його вирішили зробити екранізованим та показати на телебаченні. І я відчув різницю між актором театру та актором кіно. І в подальшому я хочу зв'язати своє життя з цією професією.